З нагоди 50-ї річниці створення транспортного цеху Рівненської АЕС в Палаці культури підприємства відбувся тематичний захід. Привітати з ювілейною датою та професійним святом Днем автомобіліста і дорожника колектив ТРЦ РАЕС прийшли колеги та запрошені гості. За вагомий внесок у розвиток атомної енергетики країни транспортникам подякував керівник «Енергоатома» Павло Ковтонюк. Він вручив окремим працівникам цеху грамоти АТ «НАЕК «Енергоатом» за добросовісне виконання трудових обов'язків, високий професіоналізм та багаторічну плідну працю.
Праця вашого колективу, вона важлива, дуже важлива. Хочу передати вітання від всіх колег, які зараз на других станціях, від колег, які працюють зараз в офісах в Києві. Вони бажають вам успіхів, бажають здоров'я, затишку і тепла в домівках.
З вітальним словом до колективу транспортного цеху атомної станції звернувся генеральний директор Рівненської АЕС Тарас Ткач, який відзначив винуватців свята грамотами філії ВП РАЕС.
Дивлячись в перспективи цього підрозділу, ми розуміємо, що буде цей підрозділ розвиватися. Хочу побажати так само всім робітникам рухатись вперед. Для цього нам треба мати натхнення, здоров'я. Ну і, звісно, нам треба мати мир, перемогу.
За сумлінну працю, активну профспілкову і громадську діяльність та з нагоди ювілейної дати створення транспортного цеху підприємства працівників нагородили також грамотами первинної профспілкової організації РАЕС.
Завжди самим основним, самим дорогоцінним це залишаються люди. Працівники автотранспортного цеху досить активний персонал. Сьогодні вони приймають активну участь у житті нашого підприємства. Сьогодні вони долучаються до всіх заходів, які проводяться. Це спортивного спрямування, благодійного спрямування. Тому, звичайно, хочеться подякувати їхнім родинам, побажати здоров'я, благополуччя, віри в перемогу, всього самого найкращого.
Привітав колектив з такою важливою подією в історії розвитку транспортного цеху і начальник ТРЦ РАЕС Леонід Кулініч. Він подякував колегам за те, що стільки років пліч-опліч вони забезпечують безперебійну роботу підрозділу та ефективну організацію логістичних процесів на підприємстві. Леонід Миколайович урочисто оголосив імена працівників, фото яких цьогоріч занесено на дошку пошани ТРЦ.
Що хочеться побажати? Побажати добра, здоров'я, удачі, сімейного благополуччя, в першу чергу в наш час мирного неба. Ну і як для водіїв, нехай завжди не тільки на дорозі, а й по життю буде зелене світло і вас чекають вдома.
Уже традиційно до Дня автомобіліста і дорожника в транспортному цеху підприємства проводиться внутрішньоцеховий конкурс профмайстерності. Нагороди кращим водіям ТРЦ РАЕС 2025 вручив тимчасово виконуючий обов'язки заступника генерального директора РАЕС забезпечення виробництва Віктор Шевня. Він привітав з професійними здобутками не лише переможців конкурсу, а й усіх винуватців свята.
З початку заснування цеху і по теперішній час, да, ви займаєтесь чіткою логістикою. Ви здійснюєте оперативну доставку всіх наявних матеріалів, да, для стабільної роботи нашої станції. Не менш важливою є ваша робота в частині перевезення персоналу. Хочу вам побажати всім міцного здоров'я, стабільної роботи, безпечних рейсів, а також упевненого руху вперед.
Цьогоріч в транспортному цеху РАЕС також проходила внутрішньоцехова спартакіада з 5 видів спорту. В межах урочистого заходу нагородили також і призерів цих змагань. Яскравості події додали творчі виступи вокальних та хореографічних колективів Палацу культури. Присутні в залі також здійснили екскурс історією розвитку цеху, який був і залишається невід'ємною складовою стабільної роботи Рівненської АЕС. Тематичний фільм навіяв приємні спогади тим, хто присвятив роботі на підприємстві багато років свого життя.
За багато років моєї праці було багато хорошого, багато було цікавого. В основному по життю і по роботі в мене були тільки хороші друзі, хороші колеги. Вітаю своїх колег з 50-річчям нашого цеху, щастя, здоров'я, хорошої дороги, щоб всі ми рухалися до однієї мети, щоб закінчилась війна, щоб був у нас мир, перемога.
Слова вдячності хотів би виразити захисникам України, які боронять зараз нашу країну, за те, що ми маємо можливість взагалі збиратися, відзначати такі дати, як 50 років транспортному цеху.
Сьогодні такі події можливі завдяки тим, хто боронить нашу землю на передовій. У лавах Збройних сил України проходять службу і працівники транспортного цеху РАЕС. На їхню адресу лунали особливі слова вдячності та шани за відданість не лише професії, а й батьківщині. Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, УІТАЗГ, РАЕС.